Вітаю на каналі Любимівська кухня. Сьогодні ділюсь з вами рецептом капусти пелюстки, яку просто та швидко можна приготувати в домашніх умовах. Зберігайте цей рецепт та обов'язково готуйте. Для того, щоб приготувати капусту пелюстку, я беру качан капусти вагою майже два з половиною кілограма та нарізаю її кубиком. З капусти вирізаю качан, його не використовую. Саму ж капусту нарізаю досить величеньким кубиком. Далі я беру три невеличких морквини, розрізаю їх навпіл, а потім вже напівкільцями, але не дуже тонко. Далі беру головку часника, розділяю його на зубчики та зубчики нарізаю невеличкими шматочками. Далі беру два невеличких бурячка, очищаю їх та нарізаю досить великим кубиком. Хочу порадити вам до перегляду рецепт цвітної маринованої капусти. Посилання на відео у правому верхньому кутку екрану. Переходжу до приготування маринаду. У каструлю додаю півтора літра води, три столові ложки солі, три столові ложки цукру, декілька лаврових листочків, гвоздика сім штук, чорний перець горошком п'ятнадцять штук та п'ять перчин духмяного перцю, сто мілілітрів дев'ятивідсоткового уксусу та п'ятдесят мілілітрів соняшникової олії. Я, на жаль, не зняла на відео, як я додаю оцет та олію, але це обов'язково потрібно зробити саме на цьому етапі. Ретельно все перемішую, ставлю на вогонь та доводжу до кипіння. Після цього знімаю маринад з вогню і відставляю. Тим часом беру трьохлітрову банку, на дно якої кладу половину часника. Слідом кладу капусту, потім буряк та моркву, слідом знову капусту, буряк, моркву та знову капусту. Дуже гарно все утрамбовую у банці та заливаю маринадом по самі вінця. Даю охолонути, накриваю банку кришкою та відправляю у темне прохолодне місце на п'ять днів. І через п'ять днів капусту можна смакувати. Домашню капусту пелюстку потрібно спожити протягом двох, максимум трьох тижнів за умови правильного зберігання. Для цього капусту пелюстку потрібно зберігати у холодильнику при температурі від нуля до плюс чотирьох градусів. Капуста пелюстка – це ідеальна закуска до вашого столу, яку ви легко зможете приготувати вдома. А ще це досить бюджетно, тому готуйте та смакуйте. А я ж кажу вам дякую за перегляд та до нових рецептів на каналі Любимівська кухня.